Вся праця Тита Лівія охоплює сто сорок дві книги. З них збереглося тільки сорок п'ять. Решта книг не збереглася текстово. Ну, значить, я вже десь говорила, що гріх покладають, є така легенда, що їх ніби в шостому столітті зібрав е, тодішній римський папа Григорій Великий, наказав всі спалити, бо там дуже багато ідолопоклонства, а Лівій дуже любив всілякі чуда і їх описував. Е, значить, ну, е, значить, зараз я переконалася, що це все-таки з мого боку був наклеп на папу, чому я каюся. Папа Григорій Великий залишив по собі фантастично цікавий слід, зокрема й описами чуд. Значить, він започатку-, започаткував цілий, фактично, створив канон цілого довжеленного жанру, який пройшов аж до нашого часу. Він, йому належить е, такі діалоги міракульорум, діалоги чудес, де він описує чуда, як про них розповідають і так далі, і так далі. Значить, а чому я думаю, що папа не палив ці книжки? Тому що оці від них збереглися, від книжок від сорок шостої по сто сорок другу, е, збереглися короткі анотації. Їх називають грекою або епітоми, або періохи. І от ці періохи, тобто ці коротенькі анотації до кожної книжки, збереглися у великій кількості комплектів. Значить, причому ці комплекти фіксуються уже в, на зламі першого-другого століття нашої ери, тобто задовго до того, як Григорій Великий нібито наказав все зібрати і все спалити. Для чого ж вони тоді були і чому вони використовувалися, якщо були самі, якщо б були самі книги? Так от, е, справа в тому, що, очевидно, книги згоріли в першому столітті нашої ери. Рим переживав тяжкі часи, це перехід від принципату до імператорської форми правління, це боротьба за владу, це всілякі напади, всілякі пожежі і так далі, і так далі. Вони просто всі погоріли фізично, я так думаю, в звичайний спосіб, в оцих от всіх катаклізмах, бідах і пожежах. А збереглися вони в епітомах, бо люди їх робили, значить, може ще за якимись останками, які до нас не дійшли книжок. Бо оцих комплектів епітом анотацій збереглося до сьогодні Майже сорок. В дуже різних версіях, з невеликими відмін, відмінностями в переказі е, тих текстів, значить, кожної з книг. Е, вони були, ходили по руках від першого століття і до візантійських часів. Ще Зонара на них, візантійський історик Зонара на них посилається. Значить, е, ну, от ці епітоми. Е, такий собі сумлінний паризький професор Поль Жаль, е, значить, надзвичайно ретельно всі зіставив один по одному, пояснив, чому він це робить. Це безтямно така сумлінна, детальна е, робота античника. Значить, буква за буквою він їх усі зіставив, е, обґрунтував, який з комплектів з тих збережених до нашого часу е, він обрав і чому саме його. І цей комплект у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році видав. Справа в тому, що самі ці анотації в новий час, уже в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому столітті не видавалися. Чому? Тому що вони не складали для філолога предмету інтересу. Це вже не мова Лівія. Так? Це коротенький такий телеграфний переказ того, що відбувається. Значить, видавалися дуже, вони видавалися дуже часто відразу в перекладі іншими мовами. Є сучасні, дуже добрі, легко доступні в інтернеті англійські переклади, німецькі переклади, е- італійські переклади і так далі. А в оригіналі немає. А мені ж треба було текст в оригіналі. Значить, і ось цей, цей текст в оригіналі, цей м, Поль Жаль видав в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Парижі. І цей текст вдалося, ну, вдалося не мені, звичайно, я не вправна в таких речах, а моїм вправним учням, нині колегам-історикам, вдалося видлубати з інтернету. Ось так е- дійшли руки до того, щоб перекласти ці епітоми. Бо я подумала, що е- ці епітоми – це рік по року, уявляєте? Значить, від сорок шостої книги, так? Це ж сто шістдесят сьомий рік до нашої ери, до чотирнадцятого року нашої ери. Це просто рік по року фіксація римської історії. Що ще треба для історика? Всі переказують, всі посил... історики пізніші посилаються на Лівія, переказують, що він говорить. Там хто куди пішов, хто з ким бився, хто де кого переміг, хто кому ніжку підставив на якихось адміністративних урядах і так далі, і так далі. Значить, це римська історія в такому е, згущеному вигляді. Так, ну, оце ці епітоми, тому я думаю, що їх для в, в Україні м, античною історією ніхто практично не займається. Вона у нас ніколи не, не ходила високо. Здається, серйозно, востаннє нею займався Драгоманов. Ну, можете уявити, коли це було. Е, значить, е, потім впала антична освіта, е, впало вивчення античних мов греки і латини. Школа вся перебудувалася на зовсім новітні рейки, а що говорить про післявоєнний час, то взагалі й мови немає. Зараз е, на кафедрах класичної філології, а така кафедра класичної філології далі давня є у Львові, і м, молодша відносно недавна, недавня, ось у Києві, ну, значить, е, ця, що в Києві, вона дуже умовна така, так, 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 таке собі, ну, бо є. Е, а у Львові кафедра класичної філології, вона м, заснована німцями, тобто вона починалася в німецькому Львівському університеті, і ці традиції зберігає по сьогодні. Для німецької класичної філології, а це одна з найпотужніших класичних філологій у світі, приваби історії і самого образу античності, в общем, важили мало. Класична німецька філологія дев'ятнадцятого сторіччя представлена в основному розвідками мовознавчого характеру, це вивчення латини і греки. І от приблизно на, такі, на таких рейках до сьогодні працює, як кажуть поляки, скондинонт добра. Більш-менш добра класична філологія львівська, вона граматична. Істориків, історикам там робити нема чого, як і не було чого аж так багато робити у німецькій традиції. Лівієзнавства, дозволю собі такий вжить іменник, не, мабуть, коштрубатий. Ну, от таке, значить, але е, що ж, е, Всьому має прийти початок, це потихеньку треба надолужувати. Античну історію, як соромно було культурі не мати в перекладі Лівія, що мене підштовхнуло до цього перекладання, так соромно в культурі, в принципі, не мати такої гілочки гуманітарного знання, як антична історія. Започаткувати таку гілочку без Лівія, ну, практично неможливо. Ну, будемо сподіватися.